Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілих 10 кілограмчиків. До речі, якщо ви будете замовляти три кульочка, то ціна буде уже 1200 гривень за 10 кілограмчиків. Наповнення ось така сорочка флісова, вона йде на гудзичках. Розмір, я думаю, буде елічка. Вона просто ідеальна. Подивіться, дуже крутезна. Наступне, що нам тут попадається, це ось така моделька, і вона дуже приємна взагалі до тіла. Дуже. Розмір елічка. На замочку ось така моделька. При замовленні трьох лотів ціна 1200 гривень за 10 кілограмчиків. Наступна моделька йде в розмірі 40. Ось така, замочок тільки до половинки. Ось така моделька. Наступна йде з замочком повністю. Розмір я не бачу. Ось так вона виглядає. Наступна моделька чоловіча. Ой, North Face. Дивіться, North Face. Ось такого плану. По розміру це буде. І це, до речі, жіноча. Це жіноча, розмір S. Woman. Крутезна. Сіренька така. Наступна шоколадна. Розмір XL пише. Ось такого плану. Так, далі у нас попадається Канда бренд. Канда — це розмір одяг великих розмірів. Ось така моделька. Дивіться, яка вона крутезна. Взагалі бомбезна. Хоча це розмір S пише. Значить, я, можливо, щось не так зрозуміла. Розмір S по бірочці, Канда бренд. Наступне, що нам тут попадається, це ось така моделька в молочному кольорі. Вона йде такої середньої щільності, тобто не дуже-дуже жарка. Наступна моделька 42 розмір, ось такого плану. Замочок повністю, дуже гарна модель. Така новорічна. Далі розмір не бачу. Ось така чорненька з такими червоними деталями. Бренд теж не знаю. Можливо, хтось знає, такий, як балерина. Дуже гарно виглядає. Так, ідемо далі. Це вже, знаєте, така як робоча. Чоловіча, і вона виглядає як робоча. Дуже багато кишеньок по боках, всюди. Розмір це буде М-ка. Ось така моделька. М розмір. Наступне, що нам попадається, це ось така зіпка флісова. Чоловіча моделька. Такий колір. Так. Наступна іде ось такого плану в розмірі елічка. Ось така моделька, кишенька тут, кишенька знизу, все на замочках. Розмір L. Далі йде ось такого плану в розмірі Емочка. Ось така моделька.
Наступна така. Так, це у нас Джаніна, але розмір не бачу. 40-й. Ось така моделька з капюшончиком, до речі, трішечки подовгувата. Далі флісова жилеточка. Флісова жилеточка в розмірі. Розмір не бачу. Не бачу розмір. Більший. Ось така моделька. Далі Джек Вольський. Дивіться. Бомбезний. Джек Вольський. Ось така моделька. ВКК. Клас. Ось така модель. Далі Канда знову ж таки. Розмір М. Ось така моделька. Далі, що нам тут попадається, це ось така моделька чоловіча. Наступна такого плану. Розмір не бачу. Теж дуже-дуже така приємна тканина флісова. Дуже гарна моделька. Наступна, дивіться, ніби дубльонка. Яка вона зсередини теплесенька. На 164 см зросту. До речі, капюшончик так прошитий. Гарненька модель. Далі ще одна чоловіча робоча. Але це в розмірі емочка. Ось така. Дивіться, як багато кишеньок. Наступна йде такого плану, і це розмір елічка. Ось така моделька. І в принципі все. Я вам показала повністю цілих 10 кілограмчиків. При замовленні 30 кілограм ціна буде 1200 гривень за 10 кілограмчиків. Якщо ви замовляєте один лотик, ціна буде 1350 гривень. Фліс мікс, перший плюс другий сорт.